Зараз я на полі озимого ріпаку. На прохання клієнта виїхав в поле для обстеження. Як клієнт говорить, що це досить проблематична в нього ділянка. Ріпак сам виглядає непогано, посів був ранній, було тільки проведено разово ристрегуляція, більш нічого. Ну, дійсно можемо бачити, що на сьогоднішній день ріпак виглядає досить непогано, має фазу 5-7 листочків, хороша коренева система, але разом з цим ми можемо спостерігати і значний гербарій. Вистачає бур'янів як дводольних, так і злакових. Тому клієнту було рекомендовано проти дводольних використати препарат Цукрон Профі, який має діючі речовини клопіралід, піклорам. Для підсилення додати етафурон, етаметсульфурон метил. Проти злакових ми рекомендували лінійку компанії грамініцидів Луазит, Флуазифоп, Норвел Екстра, Хізалофоп та препарат Гоплит, Клетодим. Друзі, на полі виявили дуже багато шкідника. Зараз у нас прохолодно, але я вам спробую показати. У нас тут є і пильщик, і капустяна міль. Ось зараз можемо спостерігати. Дуже багато білокрилки, білан ріпаковий, види гусениці. Ну просто багато шкідника. Дуже буде дієвим препарат Траверс, має діючу речовину емамектин бензоат. Але так як в нас є і прояви совки озимої, яка переважно знаходиться у нас в ґрунті, харчується тільки вночі, ми рекомендували клієнту препарати Фараон, хлорпірифос, лямбда-цигалотрин або диметоат, препарат Фостран. В нормі літр-півтора закриє максимально всі питання від всього переліку шкідників. Його є дуже багато. Видно і по рослинкам. Зараз у нас трошки прохолодно, вони не такі активні, але його досить достатньо. Можемо спостерігати і різновид гусениці, і всього остального, що я вище сказав. Також у нас є і питання по хворобам, саме по фомозу. Ось можете бачити такі ніби пропалені білі точки. Обговорили ми ряд препаратів від HimagroM, а саме Жокей Екстра, Фітолікар, Тонус, Тебуфор. Можливо поєднувати і лікувати наш ріпак. Зараз ми дивимося в розрізі корінь щодо недостачі бору. Критично ми нічого не бачимо, бору ніби достатньо, але все одно ми рекомендували внести профілактично препарат Акселератор Гідро.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.